Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет, а отже, і підтримати фінансову грамотність українців, адже місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. На різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного для нас. Ви можете почитати опис, можете нажати кнопочку Join, спонсорувати. Я хочу сказати, що основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. Зараз на каналі там 50 тисяч підписників, скоро буде 100. І ми хотіли би, щоб ті, хто нас фінансово підтримує, більше впливав на те, які ми відео будемо робити, які ми теми будемо розкривати. Але звісно, що відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам. Вдячний за ваші лайки, вдячний за вашу підтримку сімейного бюджету і ставайте нашим підписником.